Стій, не гортай. Це не просто відео, ЦеЗнак. Саме зараз Бог звертається до тебе. Це не випадково. Ісус поруч. Він бачив твої сльози, Він знає, як болить. І навіть тоді, коли всі відвернулись, Він залишився. Ти йому не байдужий, ти не сам. Він любить тебе прямо зараз, таким, як ти є. Не ідеального, не сильного, а справжнього. Зупинись на мить і просто прийми цю любов. Якщо серцем це відчув, натисни плюсик, підпишись, поділись цим відео. Бо, можливо, хтось із твоїх друзів зараз мовчки кричить про допомогу. І через тебе Господь може доторкнутися ще одного серця.